Віктор Голий, Микола Бутенко, Антон Мазур, Іван Губаль, Віктор Охріменко, Іван Дідушков, Владислав Озеряник, Віктор Костенко, Володимир Ратушний, Валентин Дончик, Руслан Абаранок, Богдан Хомовський. Ці 12 військових, жителі Дмитрівської громади, загинули в російсько-українській війні. На їх честь на території школи висадили алею з вишень. Матерям і дружинам загиблих бійців допомагали учні.
Він у нас загинув під час трагедії в Оленівці. Він згорів в епіцентрі цього вибуху. Поховали ми його нещодавно, 18 квітня. Був дуже активним, був завжди непосидючим, завжди шукав свого місця в житті. Дуже довго робив вибір. А коли почалася війна, і він дізнався про полк Азов, він націлився твердо бути в Азові. У 18-му році його прийняли в Азов. З 18-го року він брав участь у бойових завданнях з повномасштабною війною. Відразу став на захисті Маріуполя.
Він дуже гарним у мене сином був. Я не можу сказати словами. Добрий. Батьків любив, жінку любив, діточок дуже любив. Я не знаю, що казати. Трудолюбивий був, робив у депо машиністом. Пішов добровольцем. Кинув робити і пішов. Він заїхав додому на числа 22 февраля. Вже, видно, знав, нам не казав, що куди він іде. Сказав, що він поки в Кіровограді. А тоді 5 марта ми вже отримали звістку, що вже його нема. З одної сторони важливо, з другої батькам це просто нестерпна біль.
Пам'ять військових земляків жителі села вшанували хвилиною мовчання.
Валентин Геннадійович Дончик народився 4 квітня 1995 року у селі Плоске. Загинув старший солдат 5 вересня 2022 року на Херсонщині.
У цій школі навчався один з загиблих бійців Микола Бутенко. Тут в пам'ять про нього встановили меморіальну дошку. Загинув у лютому 2015-го під час обстрілу Дебальцевого Донецької області. Такі акції влаштовують в різних селах та містах України, каже голова громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» Олександр Іськов.
Основна мета нашого заходу – це шанобливе ставлення до матерів та вдів, які втратили своїх синів та дочок. А по Україні в 13 областях ми висадили 14,5 гектарів саду.
Ми щиро вдячні їм за їхні героїчні подвиги і бажаємо, щоб всі повернулися з війни, ми могли здобути перемогу.
Учасники акції від школи пройшли центральною вулицею до пам'ятної стели воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям та учасникам антитерористичної операції. За висадженими деревами доглядатимуть учні та працівники школи, сказала голова громади Наталія Стиркуль. Каже, це є доповненням саду перемоги. Його почали створювати торік, висадили 45 яблунь. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.